Ой, яка краса! Всі так солодко сплять. І Васенька спить. Васюня. Васюня. В коробочці в своїй. Алісочка. Алісочка. Привіт. Привіт, зайка. А що робить Вася? Вася. Попросипалися разом зі мною. Знов починається задирательство до Васі. Вася, давай поиграем. Вася. Вася не любит играний всяких, да, Вася? Малий. Шо? Скучно, да? Скучно. Скучно. Скажи мені, давай пограємось. Давай пограємось. Шо, маленький? Васенька, Васюня. Ти бачиш, як він заграває до Васі? Видиш, як заграває? Що ти твориш? Вже прогнав Васю. Вже прогнав Васю з коробочки. Прогнав. Вася водичку п'є в іншій кімнаті. Ех, веснянка, веснянка. Веснянка нападає на всі коврики. А якщо немає коврика, то нападає на коробки. Да, веснянка? Всі коврики, які є. А там що таке, на що ти нападаєш?
Ну і що далі? О, починається гристя коробок. Мені це не подобається. Я з цим буду боротися. Не буду дозволяти гризти папір і картон. Нельзя. Ну-ну-ну. Нельзя. Нельзя. Ну-ну-ну. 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 Нельзя. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Бо тільки дозволь гризти щось, так все погризе. Що можна і не можна. Ти диви, що воно робить? Таке неугомонне. Хоп. Неугомонне таке. Боже, що твориться? Пилюку мені піднімає. Веснянка, що ти твориш? Навіщо ти коврики мнеш, а? Навіщо це ти робиш? Малий. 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 Навіщо ти коврики всі мнеш? Тут немає коврика ще. Всі коврики. Да? І з цим ковриком теж уже поборовся. Нема жодного коврика, з яким би він не поборовся. Отак, Веснянка, да?